Перед збором
Тут два стакана.
два стакани. То бріна, то бріна стоїть. То треба буде висадити там, де немає. Вон, бачиш, випад є ось. Вон, бачиш, пуста ямка. Ще вуси треба позрізати. Так. сьоме листопада. Ось така бріна. Це Мурано. Ось стану. Ось так. І покажу. Ось так. Патрон контролює, щоб правильно збирали. Ось така полуничка. Патрон нельзя. Ось така гарненька полуничка, яку ми завтра будемо їхати на базар з нею. Ось, бачите, вже, вже починається сіра гниль. Тому вже, мабуть, будемо обрізати її. Обрізати квітконоси із ягодою. Ну, можливо, ще тиждень. Потім вже все обріжеться. Ось так виглядає то гармонія. Далі Едвіна, дуже смачний солодкий сорт, дуже красива ягода конусна. Ось така. Ось така. Ну, а це, а це хадемор. Хадемор, від якого я в захваті. Ось дивіться, яка гарна ягідка. До того ж солодка, смачна. Це висаджені влітку рослинки. Спочатку квітконоси видалялися, але потім вже на осінь я подумала, що хай ще дасть і ягідку. Вона ще он активно пускає цвіт. Ну, дивіться, скільки квітконосів лізе. Ну, хадемор він такий і є, що дуже-дуже багато в нього квітконосів. Так, також Анабель. Ну, дуже багато вологи і дуже-дуже-дуже репається навіть ягідка. Ну, вже на слідуючий рік побачимо її врожай. Це ж Ямоска, ой, Ямоска, Маджестік. Це Маджестік так виглядає ось. Такенна ягода, дуже смачна, запашна. Дехто мене питає, чи буде Маджестік на розсада? Ні, не буде, тому що в мене ось ще пусті ячейки. Бачите, ще пусті дірочки. Тож, Маджестіка поки що не буде. Далі Бріна. Бріна ось така, ось така ягодка. Ось теж вже починає гнить. Ну, вже її не обробляю, тому що вже, вже діло йде до морозів. І коли починаються морози, то вже грибкові хвороби просто вони будуть замерзші. Замерзне земля і все буде добре. Головне прибрати оці квітконоси. Треба буде прибрати, щоб вони не розвивали тут нам гниль ніяку. Ось так виглядає Бріна, дуже красива ягода, просто суперова. Ягода плотна і дуже солодка. Так, далі. Далі йде Флоріда Б'юті, мій улюблений сорт. Теж дуже красива ягода, дуже смачна із персиковим смаком. Ця, цієї полунички в мене теж на весну не буде. Ось дивіться, яка ягода. Але вже на літо, можливо, на кінець весни, там, можливо, і буде вже, як полізуть вуса, тому що перші, не перші квітконоси, а до самого літа я буду видаляти тут квітконоси і брати тут тільки розсаду. Ось так виглядає Флоріда Б'юті. Ще тут у мене ось один сорт, в якому я не дуже впевнена, тому що людина мені наплутала. І тут попався Альтес і Фурор, але я не бачу тут взагалі ніякої різниці. Вона мені просто одинакова. Ось такий. Така полуничка. Ягода дуже крупна, але це нові посадки, тому ось вони вже поділились. На слідуючий рік покажу, яка ягода. Ягода просто суперова. Тож, вона в мене підписана як Альтес. До сих пір я не, не, пам'я... не загубила я телефон тієї людини, що вислала мені цей прекрасний сорт.
Дуже буду вдячна, якщо ви відгукнетеся, щоб я з вами розрахувалася, тому що я пам'ятаю, що я вам до сих пір винна, тому що ви говорили, що ви захочете взамін якусь полуничку. Тож, будь ласка, відгукніться. Флорида Б'юті. Така ягода. Така урожайність гарненька. А тут хтось у нас рився. Цікаво, хто ж тут рився? Мабуть, мишки вже шукають собі нірки на зиму. Кабріла. Кабріло теж дуже багато ягід, дуже багато зеленої. Ось такі ягідки. Ось такі. Ось дуже врожайний сорт. Тут ми насаджу, підсаджували, бо хрущ трішки під'їв. Ось такі, такі дебелі квітконоси. Дуже гарний, смачний сорт. Зараз вона навіть червона, а не чорна і смачна. Ось дивіться, яка красива ягода. Кабріла. Так, а це, а це в мене королева Єлизавета, але купляла я її на ринку, тому у сорті не впевнена. Але по характеристиці дуже збігається із цим сортом, то я ж надіюсь, що, тому що я її купляла зовсім не дешево. І думаю, що це вона і є. Це молоденькі підсаджені Альбіон. Альбіон, ось така ягода. Ось така. Ось така. Теж дуже-дуже ароматна і смачна. Ягідка вус дає багато. Ось така ягода гарна Альбіону. Ось таку полуничку зібрали на завтра на ринок. Трішки не передає колір. Ось така полуничка.
Зараз зайду з іншої сторони, позакриваю. Ось тако. Їде завтра на ринок. сьоме жовтня, це, звичайно, дуже-дуже круто. Тож ось так пробіглися ми по грядках із ремами. Можливо, це вже останній обзор, тому що ще декілька днів тепло, а потім там вже йде похолодання із мінусами вночі. Але під агроволокном мінуси полуничка ремонтантних сортів вона видержує. Якщо ж вдень буде плюс, то, можливо, ще якийсь збір і буде. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.